Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. Тут у нас в селі хлопець придбав собі таку кобилку, каже, що його треба обов'язково зняти. Вже заступив в ряди конярів, і мусимо його вже зняти. Пацан молодець, він нам допомагав на конюшні. Зараз трохи вже менше допомагає, бо купив собі кобилу, то вже не гон теж ради дати. Їздить якийсь там шутер людям возить, ще щось там. Знаю, ми вже так його детально не питаємо, вже що розкаже сам ти. Я таку собі купив кобилку молоду, п'ятий рік кобилі. Кобила добре їде, Мар'ян? Їде? Скільки возиш? Три-чотири ходки в день?
Чотири на день.
Чотири на день, так?
Вчора три.
Вчора три, так? Коли до школи не йдеш, напевно, туди їдеш. Коли вихідний береш в школі, туди їдеш. Молодець, пацан вже від малого їздить собі заробляє собі гроші. Гарна така кобилка, десь знімемо, як вона їде, невеличка така. Та гуцулка така, я знаю. Навіть не гуцулка, вона більше як гуцулка. Непогана кобилка. Даєш їй трохи вівса, кобила, вижу, байка, сита. Скільки даєш вівса на
Даю 15 штук і вівса 2 літри.
15 штук. Чого?
Яблук.
А, яблук даєш 15, ти на штуки рахуєш, і вівса 2 літра, та на раз. Молодець, добре. Кигне добре?
Ні.
Кигне?
Рано вечір, і все.
З'їздуємо, одну ногу має якусь білу. Що, так любить ходити за тобою, чи що? Чи ти їй ще щось даєш з руки і вона ходить вже за тобою? Така у нас є кобилка в Тисменичанах. Кобилка не на продажу, та? Кобилку не продаєш. Це твій перший кінь, та? Чи ні? Чи ти вже мав? Так і твій.
Лише мав так.
Тоже твоє таке, та? Ага. Ще мов ще, я думав, що це твій перший кінь. Оказується, що ні. Такі у нас є хлопці, які ще хочуть тримати коні. Кобилка така непогана, подивимося, ще як їде, десь познімаємо. Так, нічого. Ще ранок якась хмурна, погана погода, що має. Ти ж до школи нині чи ні? Чи нині знову вихідний? Каже, що йде нині до школи. Що ще вам можу сказати? Файна кобилка, пацанові удачі, нехай їздить, дивишся, заплів. Чи червону нитку не заплів, ну потримай і подивишся.
Я червону нитку не заплів.
Червону не заплів. Заплів такий сино-жовтий стяг наш український.
Кобилка не є мала, десь буде мати метр 50 з чимось. Ну, не гуцулка точно, гуцулики ще менші.
Менші то Гуцул, то був той печений був батька.
Гуцулики менші. То менші, ні?
Так.
Ну, гуцулики.
Ось має метр 60, гуцулик має метр 40, має метр.
Вона має метр 60, ні, вона не має метр 60.
60 метрів.
Десь метр 50 має. Десь метр 50 має. Гуцулики навіть не знаю, не дивився, про арденів дивився, які має бути, про бельгійців дивився, всяких більших, про гуцуликів щось не дивився. Треба нині обов'язково передивитися, скільки має мати, які параметри гуцулика.
Ще і так, їхати на яку треба назад кувати, наперед, то щоб підкував.
Ти вже підкував її наперед, так?
Так.
Ну, візьми ногу, покажи. Тепер кував у нас. А у нас в селі є коваль, сусід наш.
Купив у нас ковалі. Так, думаю.
О, все. Супер, файно. А підкови хто робив, ти помогав, чи то магазинна підкова?
Не, я в магазині купив.
Що що?
Я в магазині купив, у нас не було магазин такої арматури.
Так, тобто треба мати 16-ки.
Квадрата на 16, ну.
Ну-ну. Та й будуть і в магазин їздити, треба було підварити трохи, та й все.
Ну, я не багато, все, то вас не
Хлопці в горах все це, все їздять на таких магазинних. Варять ти все, підварюють і погнали, не тебе робили, хто має коли робити. То ти її лише наперед вже підкував, та? Вже їздиш трохи на ріку, то ножи скільки в тебе?
Так.
Тиждень?
Від суботи.
Від суботи?
Наше.
То 4 дні. Файно, супер, молодець. Ну так якось сілися, нічого не розумію. Ні кусати, не кусає, просто якусь привичку має, як ослик вуха завертає.
Ні, да.
Але файна кобилка.
Одне ухо туди, одне сюди, все.
Що що?
Ну, собі любить таку привичку, має одне ухо вперед, друге назад.
Ага. Молода кобилка, файна, супер, добре, що їде. Все, всім приємного перегляду. Пацанові файної їзди. Молодець, добре, що придбав собі коня, вже буде мати свого коня, вже ні до кого ходити не буде. Але трохи зле, бо вже більше часу проводить своїм конем, вже до нас менше приходить, вже немає коли, вже каже, що вже зайнятий, що в нього вже купа роботи. Ти все, але нічого, байка. Якось буде. Все, всім всього найкращого, нехай щастить.